Ламікон, Дермгель обирай, Скажи грибку, прощавай. Війна може закінчитися до кінця літа. Чому лідери країн так поспішають за 10 днів показати гарантії безпеки для України? Чи поїде Путін на зустріч із Зеленським? Про це сьогодні будемо говорити разом із політологом Вадимом Денисенком. Рад вас вітати і слава Україні. Слава, вітаю вас! Ну, з самого початку Зеленський назвав зустріч з Трампом найкращою. Дійсно, найгіршого як для українців не справдилося. Ніхто таки не вимагав від нашої делегації віддати території або піти на обмін. На вашу думку, як взагалі усе пройшло, і чи ця зустріч Зеленського і Трампа разом з європейськими лідерами може стати кроком до реального миру? Ну, теоретично може, звичайно, стати кроком до реального миру, але перш ніж говорити про мир, давайте е, трошки повернемося назад. Е, чому ця зустріч відбулася настільки в позитивному ключі? Як би це дивно не було, але е, головну роль е, в цьому всьому відіграла американська преса, причому як демократична, так і республіканська. Е, чому? Тому що е, після Аляски е, Трамп отримав настільки негативний шквал е, в американській пресі, що, чесно кажучи. Я й не пам'ятаю, коли в останнє щось подібне не бачив. Тобто, фактично, всі змі телебачення, інтернет, газети, фактично всі в один голос розповідали про те, що Трамп, як ви кажучи, був деправий на Алясці, а я хотів би просто звернути увагу на улюблену газету Трампа, це «Нью-Йорк Пост. І, от в своїй редакційній колонці, буквально напередодні Вашингтонської зустрічі було достатньо розлого описано, чому Трамп не правий. що Путін на сьогоднішній момент неймовірно слабкий. Він не міг нічого зробити в Азербайджані, він не міг зробити там в ряді інших місць. А головне наводиться соціологія, яка говорить про те, що 86% виборців республіканської партії негативно ставиться до Путіна. І вперше кількість тих виборців республіканської партії які Говорять про те, що Україні потрібно надавати зброю, виросло до 51%. ще три місяці тому і було 30%. власне кажучи, оцей от антураж, цей компонент е негативної преси е змусив з миточки зору е Трампа дещо змінити риторику, змусив Трампа дещо змінити взагалі позицію. Тому що е перед самою зустрічю, як на мене, найстрашніше було навіть не те, що Трамп е вимагав би е віддачі території від України, а найстрашніше було те, що Якби Україна сказала ні, то ми не знали відповіді на головне питання: а чи буде після цього Трамп надавати зброю, продавати зброю Україні? Власне кажучи, вчора ця перестрога відпала, тобто мінімум, на певний період часу, так точно. Тобто, можемо сказати про те, що вчорашній день він насправді має одну таку велику позитивну роль. Це те, що справді вперше почали говорити про гарантії безпеки, де одні з ключових, одне з ключових моментів. Буде саме постачання зброї і допомогу українському військово-промисловому комплексі з негативів. Насправді е, треба сказати, що в на Алясці Путін добився е, одного з е, найважливіших для себе моментів. Він добився того, що можна е, продовжу, можна вести переговори без е, зупинки, без зупинки вогню, без припинення вогню. Е, власне кажучи, Трамп вчора підтвердив цю е, скажімо так, цей підхід. І на жаль, ми е, зараз змушені рухатися саме в межах цього підходу, е, що далі буде це окреме питання. Але е, на сьогодні ми можемо сказати, що е, Трамп розуміє, що йому треба дещо прискорити процеси, тому що треба додати Путіна, щоб він зустрівся з Зеленським, і щоб уже в ході цієї зустрічі е, всі побачили, що Трамп зробив все від себе залежно, і тому він так прискорює процеси зустрічі із. Е, Путіним я наголошую проскурює процеси зустрічі, а не вирішення питання, тому що чесно кажучи, я зараз дуже сумніваюся, що Володимир Путін готовий е до вирішення питання. Він не готовий з моєї точки зору зараз, навіть до зустрічі з Зеленським, і тому зранку е ми маємо тільки одне повідомлення від росіян офіційне повідомлення я маю на увазі. Це повідомлення е, помічника е, Путіна з міжнародних питань Ушакова, А він насправді є головним ідеологом зовнішньої політики Росії, е, і це повідомлення полягає в тому, що Росія готова підняти статус е, російської делегації на переговорах з Україною. А після цього Лавров сказав про те, що потрібно, щоб зустріч президентів була підготовлена, тобто вони зараз пробують петляти і пробують тягнути час. Тобто ви вважаєте, що російська сторона зараз не надто готова йти на перемовини, тому що ну Трамп принаймні хоче, щоб сторони зустрілися до кінця серпня, і тут не зрозуміло, чи спершу має бути зустріч Зеленського і Путіна, чи це має бути у тристоронньому форматі, чи у чотирьохсторонньому європейці США, Україна і Росія. От як це має ну спрацювати, принаймні? І е, так само сьогодні Лавров сказав, що поки не буде якогось особливого статусу російської мови тут в Україні. То вони на, довго, на довгий термін на мир не погодяться. Знову ж таки, це якась суперманіпуляція. Навіщо це, для кого це. То ви вірите, що Путін приїде на перемовини і в якому форматі це може бути. Путін не хоче ніяких прямих переговорів з Зеленським. І в двосторонніх, і тристоронніх він не хоче переговорів з Зеленським. Він обіцяв цю зустріч, сподіваючись, що насправді ніхто на це не піде. Він сподівався, що після Аляски. Трамп е, виступить із пропозицією про те, що Україна повинна віддати е, частину Донбасу, і е, в розуміючи, що Україна на це не піде, він вважав, що він витрагував для себе найголовніше. Він витрагував час і можливість е, не пропиняючи вогню, продовжувати імітувати переговори. Е, виявилось, повторюся, перш за все, завдяки американській пресі. Що ситуація кардинально помінялась за тиждень від зустрічі Путіна з Трампом до зустрічі Зеленського з Трампом, і зараз він знаходиться в достатньо складній позиції на увазі Путін, чому тому, що він нібито пообіцяв цю зустріч зробити, а зараз він вигадує різні речі, чому він не може зустрітися, uh -huh. і тим самим він виходить виводить точніше, з зони комфорту Трампа, який досі жив у такій собі тепліванні у стосунках із другом Владимиром. Е, тому е, сьогодні росіяни вигадують все, що завгодно не було по російської мови. з'явилася б російська церква не буде російської церкви, дерева будуть зеленими, а вода буде не мокрою. Тому з цієї точки зору е, ми повинні зрозуміти для Путіна зустріч із е, Зеленським забирає у нього е, два дуже важливі моменти, е, які він маніпулював весь час. Перший це е, нелегітимність Володимира Зеленського. Тобто, якщо він зустрічається із Зеленським, він тим сам говорить, що все те, що я говорю, про те, що Зеленський нелегітимним, я відкидаю взагалі. Тобто, я визнаю Зеленського легітимним. А це була один із таких козирів, який він весь час маніпулював, Коли Він час від часу говорив про те, що ну як я можу зустрічатися з цією владою, яка є нелегітимною. Хай вони спочатку беруться, переберуться, хай будуть нові вибори там і так далі. І так далі, і так далі. І другий момент е, насправді е, Путін прекрасно розуміє, що е, з, з розмова тет а тет із Зеленським е, вона може передбачати е, той сценарій, що насправді він стане героєм е, героєм. Шоу е, натомість е, Путін буде говорити ні, я хочу продовжувати воювати. Віддайте мені території, яких я ще не захопив, і взагалі невідомо чи коли небудь зможу захопити. Тому е для Путіна зараз е і піти на ці переговори надто складно е на нього буде тиснути Трамп. Це звичайно для нього є е для, для Путіна є проблемою, тому що він може посваритися навіть з Трампом на цьому етапі, але е чесно кажучи, поки що я. Е Дуже сумніваюся, що подібні переговори відбудуться саме тому Лаврові розповідає нам про те, що е, потрібно, щоб були виконані певні умови, саме тому він багато історії про російськомовне населення. Там е, ну і ще раз говорю цих відмовок завжди буде дуже багато. Ну тут розуміти, якщо Путін дійсно не збирається йти на перемовини, тому чому тоді європейці готують ті ж гарантії безпеки. Це Плюс, що ключове про що домовилися напередодні сьогодні вночі, точніше, Зеленський і Трамп це гарантія безпеки, і от говорять, що мають протягом 10 днів їх опрацювати. Хоча репортер до речі запитав у Трампа, чи може це бути аналогом п'ятої статті НАТО, і ось що на це відповів Трамп. Пропоную послухати разом. Ми надамо їм дуже гарний захист, сильну безпеку. Це частина цього. Я думаю, що європейські країни візьмуть на себе більшу частину тягаря. Ми збираємося допомогти їм, але ну, але при цьому держсекретар США Марко Рубіо каже, що гарантами безпеки можуть бути країни з інших континентів. Тут цікаво, кого він має на увазі. І як ви вважаєте, чи погодиться на такі гарантії безпеки сама ж Росія? Хоча знову ж таки Трамп каже, що нібито обговорював це з Путіним, і той погодився. Але чи не бреше той? Ну, дивіться, з моєї точки зору, ключова гарантія безпеки це те, що Україні буде надаватися зброя і буде надаватися підтримка українському ВПК. Тобто це ключова насправді гарантія безпеки. Все інше це як би там не було, але це певні варіанти Будапештського меморандуму. Якщо говорити про країни, які можуть з інших континентів, які можуть бути. Гарантами тут до кінця не зрозуміло, що говорить Рубі. Тобто він має на увазі Канаду і Австралію, які є е союзниками України в цьому питанні, чи він має на увазі Китай. тому що хотів би нагадати, що е відразу після зустрічі на Алясці через день, та ще після зустрічі на Алясці, е російська сторона заявила про те, що вони вважають, що одним із гарантів безпеки на території безпеки України може бути Китай. Це насправді дві ну, прямо протилежні історії. Канада і Австралія це добре, але це насправді не дуже суттєво. Якщо тут говориться про Китай, то це очевидно, все ж таки початок великого переговорного процесу США та Китай. Ну і я завжди був сторонником і залишаюсь насправді. На жаль, сторонником ідеї, що прихильником ідеї, що головні. Насправді рішення по війні в Україні будуть прийматися в межах переговорів США Китаю, але знову ж таки тут поки що тяжко щось говорити, тому що е заява Рубі була е дипломатичною в Кубі. Ми з неї зрозуміли, що щось має бути, але що не зрозуміло взагалі. Ви стосовно гарантії безпеки згадали, і в тому числі про зброю. І Зеленський розповів про те, що якраз така частина гарантії це може бути зброя від штатів на 100 мільярдів і те, що е, у нас будуть закуповувати дрони. Теж пропоную послухати прямо мову президента. Третя частина це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. Для нас це важливо. Це буде фінансування нашого внутрішнього виробництва дронів. Наші наша компанія будуть мати <кій> гроші на виробництво і на збільшення, на збільшення виробництва важливо. А також ко продакшн з партнерами. А друга частина гарантій безпеки це те, що можемо ми, так як ми а друга частина це те, що партнери. Зможуть для нас зробити, як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії? Як ви думаєте, для кого це найбільш вигідно продавати дрони? Скажімо так, це для України найбільш вигідна умова? Чи для європейців, чи для штатів, чи в принципі від цього виграють усі сторони, ну крім російської, звісно? Ну, дивіться, продаж зброї це завжди хороша можливість поповнення і бюджету, і можливості для бізнесу будь якого Тому це завжди вітається, це завжди плюс, це завжди добре. Але я думаю, що до цього що треба дожити, і це, в принципі, поки що ми говоримо про певне, але все ж таки майбутнє. Тобто, це поки на рівні ідеї, скажімо так, поки що лунає. Ну ні, дивіться, ну те, що багато виробників зброї приглядається до того, що відбувається на полі бою зараз в Україні, і те, що ми маємо е, одну з найбільших експертиз в цьому питанні, це абсолютно правда. Тобто, крім нас, мала яка країна може розповісти про те, як де, чому е, і як ефективно чи неефективно застосовується та чи інше той чи інший вид зброї, е, тому я думаю, що е, це звичайно один із. Серйозних напрямків майбутнього розвитку української економіки і українського бока зокрема, але я ще раз повторюся, це звичайно це питання віддалено в часі. я. У вас ще хочу запитати стосовно того, чому лунають ось такі цифри: там 10-15 днів, щоб надати Україні гарантії безпеки? З чим це може бути пов'язане? Тому що ну принаймні про це говорять європейські партнери, що за 15 днів вони будуть саме критичними для роботи над гарантіями. Ну тому, що в принципі всі розуміють цикли роботи Дональда Трампа. І якщо він пообіцяв, сьогодні значить в принципі треба робити максимально швидкі якісь кроки для того, щоб потім не затягнути це в часі і потім не заговорити цю історію. Тому чим швидше ми вирішимо це питання, чим швидше будуть надані ці гарантії, тим. Більше драгідні, що вони будуть парафовані тим, що вони будуть підтримати тим самим Дональдом Трампом. Тому я чесно кажучи, тут абсолютно підтримую ідею того, що нам потрібно максимально прискорювати тут процеси як можна і коли можна для того, щоб і чим можна прискорювати ці процеси, ну до речі, сенатор республіканець Лінці Грем стає мені здається більш радикальним кожного разу під час. Своїх заяв і каже, що Трамп має переконати Путіна, що якщо ця війна не закінчиться справедливо і гідно, ми можемо знищити російську економіку. Але поки що не виглядає, щоб Путін був сильно цим наляканим, і Трамп більше не говорить чомусь за санкції. Як ви думаєте, чому чи дійсно є ризик того, що можуть зірватися переговори, якщо Штати введуть санкції? Ні, ну безумовно, під час активної фази переговорів ніхто санкції вводити не буде. Але те, що введені уже мита проти Індії, це вже починає працювати. І це буде працювати, і це спрацює через ну злагом правда в кілька місяців. Але е, тут треба розуміти, що дуже багато що буде залежати від того, як будуть розвиватися події. Хоча з моєї точки зору, я ще раз скажу, я дуже хочу помилятися, але Путін схоже не дуже збирається. Іти на будь-які поступки, і він шукає зараз будь-які е, лазівки для того, щоб спробувати е, уникнути прямих переговорів е, із Володимиром Зеленським і просто потягнути час. Його стратегія така ж як і була три місяці тому: е, е, не посваритися з Трампом і максимально тягнути час. Зараз він знаходиться в складній ситуації, тому що е, тягнути час і не посваритися з Трампом в нинішніх умовах достатньо складно, і це не ще одна причина, чому Україна повинна наполягати на Максимально швидких історіях розмовах про те, що ми готові через 10 днів зустрітися з е, Путіним в будь-якому місці е, і так далі. І так далі, тут е, все правильно треба справді приспурювати ці процеси, щоб показати, що Путін е, обманює Трампа в той момент, коли Трамп е, усвідомлює і злиться на Володимира Путіна. Він вводить санкції проти нього. Потім е, відбувається відкат назад. Відбувається гойлка в іншу сторону намагається. Але е, зараз от ми маємо ті там 10-14-20 днів, е, коли ми можемо е, прикриваючись Трампом, в принципі, показувати, що що Путін е, насправді е, обдує Трампа по поповненні а як ви думаєте, в цій історії Китай таки може відіграти ключову роль? От сьогодні якраз таки в МЗС Китаю заявили, що вони вітають кроки до миру і хотіли б, щоб конфлікт завершився саме дипломатичним шляхом. Але чи дійсно вони говорять правду, тому що вони ж постійно кажуть, що вони не займають жодну сторону, вони нейтральні, нікому не допомагають? Ем, і тут чи готовий Китай допомогти зупинити війну? Китай включиться в цю історію тільки тоді, коли вони будуть частиною переговорного процесу. Поки вони не являються частиною переговорного процесу, вони не будуть бити е якісь кроки які для того, щоб прискорити мир. Вони будуть ну, я, я, я ще раз повторюся, тобто я е залишаюся при думці, що все ж таки е цей етап переговорів е руками Путіна буде зірваний. Але далі ми переходимо до переговорів США Китай і в результаті або в межах цих переговорів, це ще ж так було сказати, цілком реально що буде підняти українське питання, і в межах цих переговорів Китай і США можуть домовитись. Я дуже говорю, можуть домовитись про тиск на Російську Федерацію з тим, щоб завершити цю війну. Ну, а стосовно самих переговорів між штатами і Китаєм, які можуть бути ключові питання під час обговорення, і коли може бути ця зустріч між Трампом і Сі? Бо здається, Трамп вже передумав їхати до Китаю у вересні? Він вже планував, але в ті дати він тепер планує польського нового президента зустріти в себе в Білому домі. То тут хочеться розуміти теж чи буде та рокова, як то кажуть, зустріч. Ну я не думаю, що Трамп збрався туди їхати. Це Трампа запросили на святкування перемоги Китаю над Японією, але е зустріч безумовно відбудеться. Я думаю, що вона відбудеться десь в середині осені. Всередині в кінці осені вона вже двічі переносилася. Далі вже тягнути це буде якесь німовітон. Е тому я думаю, що зустріч відбудеться десь серед нас середині на в кінці осені. Але е, переговори де факто вже стартували. Тобто, переговори так чи інакше йдуть, переговори на нижчому рівні відбуваються. Але головна тема переговорів це е, насправді як буде співіснувати Китай та США в торгових е, відносинах в найближчі там 15 років. Оце буде головна тема. Тому тут це питання, як багато хто говорить, це буде ялта 2 Там виявляється, що там буде карта світу. Вони там почнуть малювати риски. Тут я тут ти. Ну нічого подібного не буде. Це буде насправді понятійна історія, крім всього іншого, понятійна історія про те, як буде будуватися. Я будуть врегулювати світові торгові війни, що спростити, от про що вони найбільше будуть говорити? Угу. Ну і зараз починають е, сипатися, скажімо, так, заяви Трампа. От він говорить, що Україна отримає багато територій. Тут же він каже, що, начебто, окрем для України повернути буде неможливо. Що Франція, Німеччина і Велика Британія хочуть розмістити війська на території України. Е, і Зеленський сьогодні заявив про те, що тільки з Путіним він буде говорити про можливий. Обмін територіями. Як ви думаєте, чи це питання все-таки будуть піднімати і дійсно можуть розглядати якісь поступки? Чи це питання так само могли сьогодні обговорювати європейські партнери разом з Трампом і Зеленським? Ні. Чи буде підніматися територіальне питання? Безумовно, буде. Тобто, в якому форматі воно буде підніматись? Тобто, що буде пропонуватись, поки що сказати достатньо справно. Але ну, нинішня позиція України, наскільки я це розумію, що? Майбутня лінія розмежування це лінія фронту на сьогоднішній день. Тому от це, от власне карчу, та поступка на яку готова буде йти Україна про визнання щось до Юри. Наскільки я розумію, мова навіть теоретично не ведеться. Ну і ось ці переговори, по суті, які відбулися між Трампом, Зеленським і європейськими партнерами, їх можна вважати перемогою української дипломатії? Тобто, чи дійсно гарно підготувалися до цієї зустрічі? Бо українці переживали, що не дай Бог, знову буде конфлікт? Знову буде якась сварка, буде соромно. будемо потім розгрібати ці наслідки. Чи спрацював, як ви думаєте, костюм? Карта, позитивний настрій Трампа, чи те, що ви казали, журналісти розкритикували Трампа, і він, до речі, це також згадував про те, що ай-яй-яй, які погані журналісти, оце мене розкритикували після зустрічі з Путіним. Що о, зіграло? Чи все таки українська дипломатія в цьому сенсі перемогла? Ні, тут була сукупність фактів. Тобто, тут була ціла сукупність фактів, і тут не можу сказати, що один елемент став. Е там супер супервизначальна, тобто безумовно. Ну я вважаю, що на першому місці це безумовно негативна преса, е американська преса щодо Аляски е і страхи республіканців в тому, що якщо далі тиснути на Україну, рейтинги республіканської партії і Трампа можуть посипатися, але звичайно зіграла і підготовка України до е цієї зустрічі. Там от всі там вчора. Там хто сміявся, хто дивувався, там що Зеленський привів, привіз карту і показав карту Трампа. Але треба розуміти, що Трамп візуал там по своєму психотипу з того, що я розумію про нього. Це візуал, це людина, яка все сприймає очима, і для нього в принципі поява карти а ще краще фірма на 5 хвилин. Вона відіграє значно більшу роль ніж там 25 хвилин розмови. І тому з цієї точки зору все було правильно зроблено. Я вважаю, що був дуже правильний хороший хід, коли Володимир Зеленський передав листа від своєї дружини Мілані Трамп, ага. яка перед тим передала лист з проханням звільнити всіх дітей Володимиру Путіну. Тому оцей діалог між першими лені це теж дуже хороший хід і дуже правильний хід. Дуже правильно спрацювали насправді там європейські лідери, які приїхавши в Білий Дім, по суті, показали, що це спільна позиція, це абсолютно спільна позиція всього Євросоюзу, і проти цього Трампа складно було в цей момент почати там новий конфлікт. Тому тут все спрацювало в сукупності. Зрозуміло. Ну хочеться вірити, що дійсно в такому ж настрої, в такому ж темпі, все це буде розвиватися і надалі, але будемо за усім стежити разом, аналізувати. Дякую вам дуже за ваш час. Нагадаю, що говорили Дякую. сьогодні разом із політологом Вадимом Денисенком. Дякую.